Нажму.
Боже, яке все у нас автоматизоване, вау! Катерина Володимирівна, ви виріжете потім.
<laughs> Я це ставлю на початок. Я просто витру сльози і ми продовжимо. Всім доброго дня. Сьогодні наш другий випуск шкільного подкасту «Школа номер три». І наша сьогоднішня гостя – неперевершена людина, крутий керівник, активна людина і просто гарна жінка, наш директор Інна Віталіївна Шахман. Добрий день.
Добрий день, дуже приємно, дякую. А, дуже багато уваги моїй скромній персоні. Таких епітетів мені насипали. Катерина Володимирівна.
Ну, будемо сьогодні з вами спілкуватися про те, що дійсно цікаво кожному з нас. І я от пропоную війти в наш подкаст з такого невеличкого інтерактиву. Перевіримо, наскільки добре наш колектив знає нашого директора. Готові спробувати?
Страшно готова.
Яка улюблена тварина директора? Інна Віталіївна.
Я дуже люблю котиків. І котик – це улюблена моя тварина, у мене є котик.
Так?
Мейсон. Так.
Все супер. Давайте от перевіримо, що відповіли наші колеги. Да.
Я точно знаю, що Інна Віталіївна полюбляє котиків.
<laughs> Отже, перше питання співпало. Це дуже добре. Отже, наступне питання. Улюблений аксесуар директора.
Аксесуар. Я люблю годинники. У мене великий а, ручний годинник, це мені подарувала донька. А, люблю годинники. Ну, якщо це може бути.
Одразу пам'ять вашу, про вашу дитину з вами постійно, так?
Е, так, так.
Я ще дивлюсь такий циферблат, це, напевно, ще показує, що ви дуже цінуєте час.
Так. Можливо, можливо, колеги на, а, виберуть телефон, бо телефон завжди зі мною. Але я не вважаю телефон аксесуаром.
До речі, от я як людина, яка записувала це відео, можу сказати, що дійсно було багато відповідей саме телефон. Але єдина людина, яка відповіла саме так.
Я думаю, годинник.
О, точно!
<laughs> Уявляєте? Отже, яка найсильніша риса характеру Інни Віталіївни? Як ви вважаєте? Що відповідають, яку відповідь дадуть наші колеги?
Мені здається, довіра. У мене довіра на першому місці. А в роботі, в стосунках, в прийнятті рішень довіра. Почуття гумору у мене.
Ви дуже...
Я нормально відношуся до е, почуття гумору і маю почуття гумору. Можливо, це.
Отже, довіра і почуття гумору.
А почуття гумору.
Це
Можливо, а, яка ще в мене риса є? Ну, я, я, коли я бачу мету, ціль, я впевнено до неї крокую і от, йти до мети, але як його описати, це цілеспрямованість.
цілеспрямованість.
Так.
Добре. Отже, ваша відповідь – цілеспрямованість, почуття гумору і довіра.
Можливо.
Добре, давайте подивимося, що відповіли наші колеги.
Чесність і справедливість.
Чесність та справедливість.
Угу.
Це для вас от неочікувано?
Дякую. А, мабуть, ну, чесність, справедливість, це так, це ті принципи, але я не думала, що вони мене виокремлюють з-поміж інших, і є основною моєю рисою, тобто це за, за замовчуванням вже так має бути, знаєте.
Ну, Станіслав Васильович вирішив так. <laughs> Добре, йдемо до наступного питання. Як відпочиває Інна Віталіївна після важкого робочого тижня?
Це буває по-різному, це можливо просто горнятко кави випити, можливо, я сідаю в автомобіль і сто двадцять кілометрів на годину.
Це ви думаєте, наші колеги могли так відповісти?
Я не знаю, я ж не, я не знаю, як вони відповіли. А от, але, але це так.
А це, це, це правда. Ви просто любите кав-, з кавою відпочити і поїздити на автомобілі.
Можливо, так.
Добре. Ну, перевіримо, наскільки добре знають.
Я вважаю, що в обіймах коханого чоловіка та улюбленого кота.
Як варіант <laughs> теж.
От якось так. <laughs> Ну, я вважаю, теж непогана відповідь.
Але ні, ну, але теж це досить так, знаєте, навіть в обіймах коханого чоловіка і кота, це навіть не після важкого дня буває, тому саме, ну, якби, робочого тижня.
Після важкого робочого тижня. Це ж уже до вихідних, коли я особисто люблю п'ятницю за те, що ти вже так видихаєш і готуєшся от відпочивати.
Угу.
Неділю не люблю за те, що я розумію, що от вже треба якось включатися в роботу, і ти маєш вже проснутися в понеділок такий включений.
Угу.
Тому от тут дуже важливо, що тут було саме важкого тижня.
<laughs> Тому так саме. Тижня. А я...
Бо мені здається, що будні директора, вони такі кожен день нелегкі.
Угу. Вони легкі. Це правда. Взагалі легких шляхів ми не шукаємо. <laughs> Я не можу сказати, що мені легко, що ні. Але після робочого тижня, ну так, я природу люблю. Але останнім часом можна, так, знаєте, цілі вихідні дні просто так, як співає українська співачка, можна котиком лежати, камінь, каменем, як там, каменем лягти лежати.
А, Клавдія Петрівна.
Так в житті
Потрібно, да.
Угу. Лежати камінчиком.
буває, що треба
Камінчиком лежати, так.
І сонечком, що там, палати.
обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії їй віддатися.
Палати, от. Можливо, так, вихідні директора можуть ще проходити.
Ну, будемо мати на увазі. Добре, без чого не обходиться жоден день Інні Віталіївни?
Без кави. Його починає робочий день, свій починає з горнятка кави, із роздумів, з планування. Я люблю планувати, я багато часу цьому прикладаю. Тому мій робочий день, а який би план не був на тиждень, все одно йде з планування і за кавою.
Бачите, до речі, дуже цікавий такий момент і для наших глядачів також. Наші минулі гості, також наші учениці, наголосили на тому, що дуже важливо планувати свій день, тому що він стає більш якісним і більше можеш, так, продуктивним, більше можеш встигнути всього.
Продуктивним.
Отже, слухаємо, що відповіли наші колеги.
Жоден день Інни Віталіївни не обходиться без енергійної кави та не менш енергійних заступників.
Ну, бачимо поки що, що е, наші колеги дуже добре знають директора.
Це знаю.
Е, і останнє питання, що підіймає настрій директора?
Мені багато а, чого і хто може підняти настрій, насправді. Зробити настрій може усміхнена дитина, яка біжить по коридору, задоволений щасливий вчитель чи батько учня, який прийшов забрати дитину і день вдався, без тривог, дитина раділа, розвивалася тут. Радісна колега, яка поділилася своїм якимось щастям, успіхом, це все піднімає мені настрій. Насправді для настрою Інні Віталіївні багато не треба.
Енергійна кава і чиясь посмішка.
І чиясь посмішка – це вже достатньо, щоб бути в настрої.
Супер, слухаємо.
Я вважаю, що настрій директорові піднімає кмітливі колеги.
Ну, в принципі, <laughs> дуже близько <laughs> до правди, враховуючи те, що Артур Євгенійович завершив це відео посмішкою.
Так, погоджуюсь.
Я думаю, що ми справились. В принципі, ми так подивилися, що за рік наші колеги так, помітили якісь певні особливості.
Добре вивчили, Інну Віталіївну, так?
Я вважаю, що це успіх.
Нема що мені додати, погоджуюсь.
Супер. А, знаєте, от е, сьогодні наша зустріч, особливо для мене, цікава тим, що е, директори – це також люди. Це чиясь мама, як вже сказали, дружина і так далі. А взагалі ви, е, коли були, можливо, підлітком, в процесі навчання на педагога математики, так? Ви взагалі думали, що станете директором школи?
Я не думала, я взагалі не думала, що я стану вчителем.
Навіть так.
Так, мені дуже хотілося стати архітектором. А, і коли мій тато сказав, що а де ти будеш працювати? На місто Миргород треба один архітектор, а от учитель математики працювати є, да? І було так проплановано якось. Ну і в той час було складно взагалі поступити, треба було малювати з натури малюнок чотири години чи п'ять, я не пам'ятаю. І в мене не було на той час, так у мене була заочна художня школа київська, і я якось засумнівалася в своїх можливостях, а в можливостях скласти іспит на фізматі.
Не сумнівались.
<laughs> Не знаю, так, якось такий був вибір. Мама у мене вчитель математики, тато у мене вчитель фізкультури. Ну, вибір, якесь життя учительське, родинне, воно не мало якоїсь такої межі, де там робота, де відпочинок, де сім'я, все це було Все прошито школою, отак от скажу. Тому логічний мій такий вибір був вступити до пединституту на факультет, фізико-математичний факультет, і в мене спеціальність математика, інформатика. Чи думала я, що я стану директором школи? Ні. Я про це не думала. Я, е, мені дуже хотілося, е, знаєте, якісь там, які завдання мене вчителя було. Але був неспокійний дуже вчитель, такий творчий, неспокійний. У мене були такі класи, був класний керівник, у мене якісь такі завдання стояли, мабуть, більше, ніж стати директором школи.
Я за свого досвіду не так давнішнього шкільного життя, те, що вчителі математики – це дуже такі, як сказати, люди не те, що строгі, а що вони не можуть поєднувати в собі якісь творчі моменти.
Строгі?
От те, що ви малюєте, так, це дуже творча е, робота загалом. От ви себе могли б назвати творчою людиною?
А, ну, знаєте, такий... До себе я завжди прискіпливо ставлюсь творчо, мабуть. Мабуть, бо щось таке в мені є, яке не дає мені заспокоїтися, і а, шук... я постійно хочу знайти якісь нестандартні рішення, якось там прокреативити, якось творчо підійти до цього, так, мабуть. Тому,
А взагалі, е, я так розумію, що враховуючи, що у вас тато е, вчитель фізкультури, мама вчитель математики, ми бачимо, що ви вчитель математики. З фізкультурою, напевно, також був якийсь розвиток гарний.
ну, з фізкультури в мене, я закінчила школу, у мене був на той момент юнацький перший розряд з тенісу настільного, з волейболу. От, тому я дуже люблю спортивні ігри, спорт взагалі поважаю. Мій чоловік футболіст. У нас навіть є така команда, яку ми підтримуємо, штурм на місцевому рівні. Тому я люблю, прихильниця футболу, всіх видів спорту, люблю спорт. Так. Я була досить спортивною дитиною, школяркою, в шахи ще вмію грати.
Ну, от. Ну так, шахи – це, звісно, спорт, але він такий інтелектуальний. В принципі, з математикою, мені здається, вони такі досить споріднені моменти. Тому що я і шахи – це, ну, полярні просто речі, насправді.
І треба спробувати.
Так?
Так.
Ну, можливо, після цього подкасту <laughs> саме на одного шахматіста в місті Горішні Плавні стане більше. Ну, це насправді дуже круто, тому що я коли почала працювати, до речі, з вами також в одному, в одному році почала працювати в цій школі, перше, що я почула, що ви дуже гарно граєте в теніс, тому що у нас, ну, відкриті майданчики в плані цього, що можна прийти будь-хто хоче, може пограти в теніс. І я от почула, що от наш новий директор, вона дуже круто грає в теніс.
Дякую. Це було Спонтанне якесь теж моє таке рішення, я коли, мабуть, це був мій якийсь там другий, третій день робочий, і колеги грали в теніс, мені так захотілося пограти в теніс. Я підійшла, поклала свій а, такий ем, свою сумочку із ноутбуком, попросила ракетку тенісну, і ми зіграли. А, мабуть, колеги розгубилися, і, мені здається, піддалися новому директору, тому і те, що я гарно граю.
Ну, ще потрібно наголосити на тому, що ви тоді ще були на, на високих підборах, я знаю.
Так, так. На високих підборах я була, так, так. І от, і мені вдалося там щось виграти, але мені здається, що просто колеги були трошки шоковані і розгубилися, і вирішили все-таки новому директору, якого ще не знають, під, піддатися трошки.
А можливо, не піддалися, можливо, це, знаєте, такий також шоковий момент. Деякі племена, вони саме шоком вбивають своїх супротивників. Тут зайшла нова директор на каблуках з маленькою сумочкою і почала грати в настільний теніс. Я вважаю, що це такий дуже цікавий момент. Мені дуже цікаво було, тому що мені здається, що от робота директора і робота педагога, вона відрізняється. От можете сказати, чим вона відрізняється? От такий цікавий момент. І саме от, що ви скажете про свою таку педагогічну діяльність саме?
Робота педагога від роботи директора відрізняється. Відрізняється форматом, масштабом, рівнем. Коли на уроці ти відповідаєш сам за себе, за своїх дітей, то ем, коли ти директор, ти відповідаєш за всіх. За всіх дітей, не тільки за тих, що в тебе на уроці, і за весь, за, за, за весь той персонал, за той колектив, який працює. Ти несеш відповідальність. Тому я намагаюся бути тим, знаєте, тим таким директором сенсів. Можу делегувати там контроль, відповідальність, рішення, але я не делегую сенси. Саме я, як директор, їх закладаю. От в цьому, мабуть, різниця, глобальна різниця між директором і учителем. Щодо педагогічної моєї діяльності, це дуже цікавий шлях. Я зайшла в школу а, сільської місцевості а, керівником гуртка. Вийшла звідти директором і от попала сюди до міста. Але той шлях, який я пройшла, це був досить цікавий шлях. Мені дуже подобалося працювати з дітьми. А в мене були, я була класним керівником, у нас були різні історії. Це досвід, це страшенний досвід. Я навчала дітей, вони мене навчили, навчили багато чому. Я зараз з радістю зустрічаю своїх випускників.
От як ви вважаєте, що основне дитина, будь-який учень має зараз винести з школи? Тому що зрозуміло, що це процес навчальний, якби основна ціль будь-якої школи, але це і про інші моменти. Я те, що можу згадати зі свого шкільного життя, це ну, не якісь там формули математичні або там з фізики щось, а це про, ну, про спілкування якесь, про якісь приємні моменти, про першу там дружбу якусь, про те, як ми там їздили на якісь пікніки, екскурсії і так далі. От як ви вважаєте, що основне зараз школа має пропагувати для дітей?
Школа має створити такі умови, де дитина буде навчатися і розвиватися. Становлення її відбуватиметься як особистості з відкритим великим серцем, а майбутнього патріота, громадянина України. Для цього ми робимо все можливе і неможливе в цей час, важкий час для України. Діти мають, попри все, попри війну, відчувати себе щасливими, розвиватися, бо це наше майбутнє. І важливо за роки навчання в школі віднайти свої сильні сторони, таланти, розвивати їх. Дитина має відчувати успіх у своєму становленні, розвитку. Ну і міцні знання, фундамент для того, щоб в подальшому себе реалізувати.
Угу. Наступний наш блок починається з того, що ваша задача відповідати на питання так або ні.
Ух, давайте.
Готові?
Готово, так.
Ви були єдиною дитиною в сім'ї.
Ні.
Ви б хотіли змінити щось у своєму вихованні.
Так.
У вас є домашні тварини?
Так.
Ви мріяли про свою професію, коли були маленькі?
Ні.
Ви б хотіли б, щоб ваші діти стали такими, як ви?
Ні.
<laughs> Це цікавий факт. Вам подобається ризикувати?
Так.
Ви вважаєте себе оптимістом?
Так.
Вам важливо бути пунктуальним?
Важливо, але я не пунктуальна.
<laughs> Ви легко засмучуєтесь.
Так.
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так.
Ви б хотіли б змінити щось у собі?
Так.
Чи граєте ви на музичних інструментах?
Так.
Ви володієте спортивними навичками?
Так.
Ви любите активний відпочинок?
Так.
Ви вважаєте, що робота – це сенс життя?
Ні.
Чи ви любите те, чим займаєтесь?
Так.
Ви знали, ким хотіли стати, коли закінчували школу?
Ні.
Ви вважаєте себе хорошим другом?
Так.
Вам подобається бути в центрі уваги?
Так.
Угу. Добре. А от зараз мені б хотілося дещо уточнити, насправді. Ви, виявляється, були не єдиною дитиною в сім'ї.
Так, у мене є сестра.
Угу. Старша, менша.
Менша сестра, Юля теж, до речі, педагог.
Ого, оце, оце так, в сім'ї педагогів обоє дітей також педагоги.
Педагог. Та там дуже тяжка історія. В цих двох доньок чоловіки також педагоги.
<laughs> Оце так. Насправді така у вас династія педагогів.
Так, тому там династія. Так, так.
Про вас можна знімати, насправді, серіал.
А мій чоловік сам із сім'ї педагогів, там в трьох поколіннях, так що там все, а, слава Богу,
Ваша дочка також педагог? <laughs> Її життя оминуло.
<laughs> так, так, так. Тому вона не педагог. Ні, це творча людина абсолютно, вона займається творчістю.
Ну, насправді, я вважаю, що це дуже класний показник, те, що якщо у вас батьки педагоги, і ви педагоги, скажіть, от взагалі за свою педагогічну діяльність радились своїх батьків, там, як вчинити, там?
Е, так, радилась, радилася. Багато мені мама дуже багато допомагала, коли було становлення моє як вчителя на практиці, вона математик, я теж математик, і дуже багато вона для мене дала і зробила, коли мені було дуже важко, елементарно навіть я там за якоюсь задачею звернулася, вона каже: Інна, бери підручник і всі задачі Вперед і розв'язуй. Я, я робила так, як мама говорила.
А от скажіть, що б ви взагалі порадили собі, можливо, або будь-якій дитині, сучасному підлітку, які от поради
Дітям я хочу порадити не втрачати цей дорогоцінний час, який у них є. Це крутий насправді час, коли ви можете а, розвивати себе, ви можете а, знаєте, спілкуватися з тими людьми, якими ви хочете, а, вкладати в себе, потім воно принесе цей певний результат. Зараз, я вже повторювалася багато разів, зараз а, модно бути, гарно говорити, здорово виглядати, займатися спортом, це все треба, от, можна робити вже зараз. Знайти свою улюблену справу і віддаватися цій справі. Тому цінувати час, вкладати в себе, це потім для життя все згодиться.
цінувати час?
Дітям, знаєте, зараз дуже багато є, от, знаєте, виховувати свої ті риси, коли ціле покладання, дисципліна. Це ті моменти, які закладаються зараз в характері. Потім вже в дорослому житті дуже важко буде щось там в собі відшліфувати. В підлітковому віці, в дитячому віці це досить важливо. Не втрачати час, займатися собою, розвивайте себе, читайте книги, займатися спортом, вчіть мови. Це круто.
Ну і ставте великі цілі і, звісно, досягайте їх.
Вірте в себе, це з цього починається успіх. Повірити в себе, що ви зможете. І навіть якщо з першого разу не вийшло, вийде з десятого разу, але йти вперед і не опускати руки.
Тому ми дякуємо вам за увагу, до нових зустрічей і пишіть в коментарях, кого ви хотіли бачити нашим наступним гостем. Дякуємо за розмову, до зустрічі!
Я, я щиро дякую вам. До зустрічі.